На чолі колони червоний стяг із зображенням Богдана Хмельницького. Це крокує почесна варта окремої президентської бригади.
Всім воїнам, які захищають Україну, подай, Господи, здоров'я, перемогу над ворогом.
З молитвами за воїнів та Україну. Сьогодні прапор, під яким вперше крокує колона, отримає Боже благословення.
Сьогодні ми отримуємо благословення на продовження нашої боротьби за правду, за свободу, за нашу батьківщину.
Військовослужбовець Олександр Бесараб у лавах окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького із дві тисячі сімнадцятого року. З початку повномасштабної боронив Київщину, нині виконує бойові завдання на Сході. Говорить, цей стяг стане символом боротьби за незалежність.
Ми повинні знати, за що ми воюємо, що саме представляє себе наша держава, нашу історію. Мотиваційний прапор цим дає свою мотивацію. Ми знаємо, за що ми воюємо, знаємо незалежність і силу, силу нашого підрозділу, силу нашої бригади, нашу віру в те, що ми робимо це не просто так.
Зі слів начальника відділення комунікацій бригади Олексія Антипенка, окрема президентська бригада – одна з найбільших в Україні. Із дві тисячі сімнадцятого року вона носить ім'я Богдана Хмельницького, як і перший козацький полк, що на початку ХХ століття був частиною збройного опору українців російській агресії.
Вважається, що саме з цього підрозділу почалася історія новітнього українського війська вже в двадцятому столітті. Це був перший такий військовий підрозділ. Згодом він брав участь у перших визвольних змаганнях сімнадцятого-вісімнадцятого років проти більшовиків. І зараз ми продовжуємо шлях якби, наших предків, захищаючи Україну від рашистів.
Ця історія відображена й на мотиваційному прапорі, додає Олексій.
Там на портрет Богдана Хмельницького, цифра дев'ятнадцять сімнадцять двадцять сімнадцять, які відображають нашу історичну тяглість. Тобто у дві тисячі дев'ятсот сімнадцятому році був сформований перший козацький полк імені гетьмана Богдана Хмельницького. У дві тисячі сімнадцятому році ми отримали почесне найменування імені гетьмана Богдана Хмельницького. На іншій стороні прапора зображена Сердюцька зоря, це кокарда військовиків Сердюцької дивізії, до складу якої війшов перший козацький полк.
Тому сьогодні символічно бригада освячує прапор саме в Іллінській церкві в Суботові, яку збудував Богдан Хмельницький.
Це таке своєрідне місце сили для нашої військової частини, тому що Суботів – це батьківщина гетьмана Богдана Хмельницького. Власне, Іллінська церква є його є родовою церквою Хмельницьких, є їхньою родовою усипальницею.
Аліна Бережна, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.